Канікули – це відпочинок від важкого, від важкого, від важких багато тижнів школи.
У цьому переконані школярі Тернопільської школи-ліцею номер шість. Канікули у закладі особливі. Навчання відбувається по триместрах. Кожні п'ять-шість тижнів працюють, а далі усі гуртом на сім днів йдуть відпочивати.
На канікулах я люблю їздити до бабусі, також читати всякі книжки. Ну, зараз це дуже популярно слаймами гратися. Ну, і все. Коли я ходила в іншу школу, то мені не дуже подобалося, тому що от в тій школі п'ять тижнів – це дуже велика праця і відпочивати потрібно, тому тиждень відпочивати – це нормально.
Мені подобається те, що ми не занадто перевантажуємося, тобто, працюючи місяць, ми тиждень відпочиваємо, маємо час для розгрузки.
У когось на канікулах є можливість не лише набратися сил, але й ефективніше підготуватися до навчання.
Коли ми вивчаємо літературу, як українську, так і зарубіжну, в тебе є оцей відрізок часу, і будь-який твір, незалежно від його обсягу, ти можеш його осягнути.
Такій ідеї ще немає року, та вона успішно розвивається не лише у Тернополі.
Одного разу я побував у місті Олександрія і Кіровоградській області і побачив, що там працюють уже п'ять років за триместрами. І всі директори, завучі, управління освіти їхня були задоволені тим, що такий режим у них є. Чим він вигідний? Він вигідний тим, що діти не встигають втомитися, тобто не встигає набути втома свого такої великої переваги. І діти мають можливість зразу відпочити.
Навчальна програма, тим не менш, залишається звичайною, як і в інших навчальних закладах.
Розбивка плану відбувається відповідно до нашої структури навчального року. І все, воно не впливає. Така ж сама кількість навчальних днів, така ж сама кількість канікул. Там в нас не вистачає одного дня, який ми можемо і сьомими уроками провести. Тобто є різні форми, щоб наздогнати той один день, якого нам не вистачає.
Повертатись до попереднього графіка у школі не планують. Уже через два тижні школярі насолоджуватимуться канікулами.